Пані Людмило, вітаю вас.
Вітання всім присутнім і всім.
Сьогодні я зараз буду вас добре чути, тільки те, що ми можемо говорити і десь пересікатися, тому маємо говорити по черзі.
Чи добре мене чути?
Власне, почну я. Сьогодні побачила у себе на зупинці, жінка стояла із, я вже як зрозуміла, коли вже почала дивитися, бо я не дуже розуміюся, де пролісок, де підсніжник, але біленькі, це здається, що це такі підсніжники. І, ну, ось десь ось стільки у неї було їх, я вже думала, треба, напевно, зафільмувати.
Ніжно.
І потім розумію, що чи обов'язково це те, що вона вчинила, це є правопорушення. Чи якщо вона з цими квітами, вона могла їх виростити у себе, скажімо, там на присадибній ділянці. Як взагалі зрозуміти, що тут законно, а що незаконно?
Ну, насамперед, будь-який продаж червонокнижних рослин, а саме, напевне, мова йшла про підсніжник, в нашій державі заборонено, і відповідний кримінальний адміністративний кодекс про це говорить. На це накладаються штрафи. Безумовно, кожна людина може мати на своїй присадибній ділянці червонокнижні рослини, але право продавати їх вона не має. Тому варто ними милуватися в себе на клумбі, на фотографіях, але продавати і їх використовувати з іншою ціллю – це заборонено. Тому в будь-якому випадку, в вашому, як активна громадянська позиція, потрібно було викликати поліцію, аби такий злочин, а насамперед цей злочин є екологічний, ну, принаймні його зафіксувати. І, напевне, це дуже важливо є для того, аби інші продавці далі не продовжували продавати. В нас зараз пішли підсніжник звичайний, яка червонокнижна рослина, і зараз відчуємо велику продажу, велику масову продажу нашої черемші, так званої, або цибулі ведмежої, яка є також червонокнижною рослиною, і продаж її заборонений.
Ну, власне, те, про що я вам зараз якраз і розповідала, це спрацювала така людська, мабуть, бо я бачу, що ця жінка продає молоко десь, бо зрозуміло, що і по вигляду вона не виглядає так, що вона їх зараз закупила, це молоко десь в якомусь маслокомбінаті, а що таке, мабуть, людині важко зараз прожити в час війни особливо. Але ми маємо про це, зрозуміла річ, говорити. Тобто те, що я зараз побачила, я вже можу викликати поліцію для того, аби зафіксувати. Тут зрозуміло, чому це настільки заборонено, чому це карається. Там за кожну рослину, яка зірвана, ще є певне відшкодування згідно із законодавством. Здається, ну просто квіти. Що ж тут такого? Перші квіти, весна прийшла, ось символи, всі хочуть живого щось і дарувати один одному, тут ще свята якісь ідуть. Чого цього робити не можна?
Ви знаєте, напевне, не дивно, що переважна більшість першоцвітів, так званих, тобто рослини, які зацвітають в перший місяць весни, з першим тим періодом, коли зійде сніг з нашого ґрунту, вони переважно є або такими, які занесені до Червоної книги України, або такими, які охороняються в Хмельницькій області, або є так звано регіонально рідкісними рослинами. Чому це пов'язано з тим, що до них привернута дуже велика увага. Завжди хочеться чогось першого, чогось незвичного, і всі хочуть отримати їх, якщо не в букет, то до себе на присадибну ділянку, принаймні їх зривають, їх продають, і, певно, отой вже бум продажу, про що ми дуже тішимося, все-таки минув, пов'язаний з 8 березня, пов'язаний з Днем закоханих, коли масово продавали і привозили з Криму і з Карпат до нас першоцвіти. Ми не маємо такого вже потужного продажу. І це ми тішимося з цього. Але все-таки отаке, на жаль, руйнівне, нищівне ставлення і немилосердне ставлення до живих першоцвітів призвело до того, що вони стали рідкісними і зникаючими у природі. Чому це так? Логічне запитання. Здавалося, що б таке? Зірвав підсніжник, я ж не пошкодив рослину, я не витягнув її з бульбою, я зберіг її у природі, вона на наступний рік зацвіте. Ну, це принаймні такі аргументи завжди ми часто чуємо від пересічних громадян. І що буде, якщо від того, що там ціла галявина черемші, а я зірвав собі там на салат оберемок? Але є чіткі біологічні закони, які свідчать про те, якщо знищити верхню частину або фотосинтезуючу частину рослини, тобто пагони, листки, це не унеможливлює утворення бульб і цибулин, де саме запасаються поживні речовини, і завдяки яким рослина в подальшому на наступний рік здатна буде зрости і зацвісти. Тобто ми вбиваємо наступне покоління рослини наступної весни. Крім того, вегетативне розмноження – це одне з розмножень рослин, тобто цибулинами, які зазвичай є саме підсніжників чи черемші, але насіннєве розмноження, яке саме забезпечується насіниною, яка є в квітці, ну, звичайно, призводить до того, що воно вже стає просто неможливим. А це означає, що ми зриваємо зазвичай, ну, даруйте за слово ми, людина зриває зазвичай красиву квітку, потужну квітку, яка є найкращою серед отієї групи рослин, які є на галявині, і призводить до виродження популяції, оскільки вже слабкі, часто, можливо, не зовсім здорові рослини, вони дають таке ж саме потомство. Часто витопчуючи або зриваючи рослини, людина ще й шкодить тим, які ростуть поруч, крім того, що призводить до знищення безпосередньо до привнесення різних мікроорганізмів, зокрема грибків, тобто рослинка така починає хворіти. Тому якщо масове таке явище призводить до того, що рослина стає рідкісною і зникаючою. Але кожна рослина,
А якщо продовжувати, пані Людмило, я настільки розумію, що ну, все ж в природі взаємопов'язане. Якщо зникає ось цей елемент, далі вже такий ефект доміно буде спрацьовувати. На що ще впливає? Якісь комашки, жучки, бо не знаю, можливо, якісь інші тварини споживають.
звичайно, ви дуже, пані Валентино, ви дуже гарно сказали про те, що все в природі взаємопов'язано. Все в природі має свій причинно-наслідковий зв'язок. І наша природа дуже є такою, яка є мудрою, бо за мільйони років еволюції вона вже встановила чіткі уставлені екосистемні зв'язки, які саме забезпечують її стійкість. І коли мова йде про стійкість, то якщо випадає якийсь елемент, відповідно, як принципом доміно сказано, відповідно і руйнуються інші зв'язки. Насамперед це стосується комах, тому що вони, як завдяки привабливості, завдяки запаху, завдяки кольору, вони живляться саме нектаром, який є безпосередньо у рослин. І це безпосередньо впливає і на них. Тобто такий є ланцюжок. Так само мурахи, які знаходять своє джерело живлення серед таких рослин. Окрім того, треба розуміти, що це є складова фітоценозу екосистеми, а отже, це і наповнення відповідних і інших частин грибків, мікроорганізмів, зокрема тих, які є в ґрунтовій флорі, тих, які ми бачимо або й не бачимо. Тому це дійсно є важливо для будь-якої екосистеми, немає значення, чи це є товтрова гряда з її першоцвітами, чи це є наша подільська діброва.